Вітаю! Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту. Група 524, Волошин Всеволод. Прилад для демонстрації проблем перетворення енергії. Нам відомо, що якщо взяти котушку мідного дроту, замкнути його кінці через амперметр і наближати або віддаляти до неї постійний магніт, то під дією змінного магнітного поля в цьому замкнутому колі виникає електричний струм. Це називається явищем електромагнітної індукції, яке відкрив англійський вчений Майкл Фарадей 200 років тому. Нерухомий магніт не створює електромагнітну індукцію. Але іноді, повторюючи ці досліди, виникають явища, які важко пояснити з точки зору відомих законів. В даному приладі взят сильний кільцевий магніт, на якому розміщено декілька мідних котушок з осердями з стальних саморізів. Котушки з'єднано послідовно і підключено до патрона звичайної освітлювальної лампи. Зверху до котушок на кільцевому магніті надіваємо ще один кільцевий магніт, щоб різноіменні полюси притягувалися. Якщо тепер лампу вкрутити в патрон, вона починає світити. Якщо магніти зверху зняти, то лампа продовжує світити.
І зовсім дивовижно те, що якщо дріт від патрона від'єднати від провідників котушок, то лампа продовжує світити. Поміркуйте над відповіддю.